Вітаю! Миру всім! З України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Зараз уже вечір сьомого червня. Я вам хочу розповісти про ніч з шостого на сьоме червня. Ніч була жахлива. Це я, чесно сказати, я в своєму житті з двадцять другого, ой, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року такого не пам'ятаю. Я довгий час протягом цієї війни, особливо на самому початку, коли вона тільки почалася, чула багато вибухів, навіть чула, як наші хлопці ведуть ближні бої, тобто дуже близько з ворогом. Але такої ночі, як сьогодні, я не переживала, я такого ще не бачила. З третьої години до четвертої години ранку вибухи гриміли, не зупиняючись. Між ними були дуже короткі е, е, перериви такі незначні. Е, торохтіло, ну, просто скажено. Ой, я, я, я навіть не знаю, як вам пояснити. Вікна дрижали, е, підлога трусилася у мене під ногами. Е, я е, другий раз за всю, е, за весь цей період з двадцять другого року е, ховалася між е, двома стінами. Тобто не просто між двома стінами, а щоб у мене і з, з одного боку, і з іншого боку. Тобто з усіх сторін у мене мало бути не менше двох стін. А це, так би мовити, такий був захист.
Ви знаєте, мені навіть згадувати про це дуже важко, дуже боляче, в мене сльози навертаються на очі. Не можу навіть вам е, пояснити, який жах я в цю ніч пережила. От повторюю в мільйонний раз, я такого від самого початку, з двадцять другого року, не бачила. Е, і я хочу вам ще додати відео, яке я відзняла вранці. Е, здається, там десь близько шостої години ранку, коли все небо було затягнуто е, димом. Раніше я завжди казала, тримайте в своїх серцях добро, і завжди додавала, нікому такого не бажаю пережити, але сьогодні хочу сказати, я хочу, щоб кожен, хто живе на схід від України, за кордоном, пережив такий жах, який я пережила в цю ніч. Я вже не говорю про загиблих людей, я вже не говорю про тих людей, які е, виявилися під завалами. Я навіть не уявляю, що ті люди пережили. А я чітко знаю, що пережила я. Так от, всі, я от щиро бажаю кожному, хто живе на схід від України, в отій самій країні, яка напала на мою країну, пережити це. Пережити і відчути це на власній шкурі. Саме шкурі. Миру всім людям зі здоровим глуздом. Подивіться, скільки диму. І це ж воно десь горить. Подивіться, що робиться. Подивіться, як дим пливе. Оце горить Харків. Горить наше місто. Така масована була атака, жорстока. Ви дивіться, в мене навіть руки трусяться. Та яке, яке руки, я вся трусюсь. Ой-ой-ой, кошмар. Диви, що робиться.
Подивіться, якої біди наробили. Дивіться, який дим. Страшний, страшний дим. Жах. Це жах. Ужас. Це стіна диму. Стіна диму. Це жах. Дивіться, що. Кошмар. Ну, щоб ви бачили, що це дійсно стіна диму, зараз спробую. Так. Бачите?